Україна нав'язує Росії нові правила гри. За вихідні Росія таки пережила безпрецедентний транспортний колапс, майже двісті скасованих авіарейсів, понад тридцять тисяч неперевезених пасажирів. Росія не така потужна, як Путін розповідає своїм посполитим. Російське вугілля вже нікому не потрібне, російська вугільна галузь просто лежить мертва. Бо в цій війні дрон коштує менше, ніж збитки, які він спричиняє. Вітаю, друзі! Назвав цей блог «Економіка дронів. Як Україна нав'язує Росії нові правила гри». Зрозуміло, що Україна – це сучасний Давід, який протистоїть Голіафу, і в системі непропорційного спротиву Україні доводиться бути надзвичайно технологічною і винахідливою, чого тільки вартують операції Служби безпеки України і Головного управління розвідки. Це просто унікальні операції, які вже ввійшли всі підручники сучасних військових операцій. Отже, доки на передовій точаться бої, а в тилу ворога вирує новий фронт економічний. Багато разів наполягав на тому, що без економічного виснаження Росія не ну, буде безкінечно продовжувати війну. Тому її треба привести до колапсу економічного. І без транспортного колапсу нічого, ніякого колапсу економічного не буде. Отже, за вихідні Росія таки пережила безпрецедентний транспортний колапс, майже двісті скасованих авіарейсів, понад тридцять тисяч неперевезених пасажирів. І це лише початок. У московських і петербурзьких аеропортах хаос, Пулково ще не оговталось після попередньої атаки, Нижній Новгород під новими обмеженнями, а в залізничних касах шалений дефіцит квитків, бо там теж спрацювали блокування зв'язку і одночасно залізниці і аеропорти почали блокуватись, особливо в Петербурзі. Причина проста. Українські дрони, вони стали інструментом стратегічного тиску. Недорогі безпілотники, здебільшого українського виробництва, створюють ефект на мільярди рублів. Один лютий коштує приблизно двісті тисяч доларів, а середня ціна дальнього дрона сімдесят тисяч доларів. І за ці гроші Україна не просто завдає ударів по цілях, вона паралізує цілі логістичні системи. Противник радісно звітує про п'ятсот дронів в українському небі. Українські е, Реби тільки кладуть до двохсот дронів через свої, скажімо, технологічні можливості. Ну і плюс мобільні групи і авіації, все. Звичайно, що Україна отримує удари, але удари почала отримувати Росія. І от Росія, котра звикла грати в наступ, в наступальну політику, тепер у глухій обороні навіть у власному тилу. Системи П П О змушені працювати вночі по всій західній частині Р Ф. Результат – обмеження в польотах, скасовані рейси, паніка серед пасажирів. Все це в розпал туристичного сезону. Бронювання зривається, економіку лихоманить. А тепер цифри. Місяць таких дронових атак, а це кілька мільйонів неперевезених пасажирів, адже літній сезон – це якраз пік авіаперельотів. Для країни, яка минулого року перевезла сто десять мільйонів пасажирів, ну це можна сказати, що місяць – це мінімум десять відсотків трафіку, а в літній сезон це всі п'ятнадцять відсотків трафіку. Колосальні втрати для авіації, туризму, малого бізнесу. Тут росіяни почали рекламувати Талібан-тур поки що для чоловіків, тобто можливість відвідати з екскурсійною метою Афганістан. Це якийсь глум. Отже, коли ми підбиваємо збитки від російських, від українських атак на Росію, то без урахування витрат на запуск П П О, збитки від падіння уламків, пошкодження об'єктів і окрема стаття інформаційні втрати. Бо з кожною атакою стає все очевидніше. Росія не така потужна, як Путін розповідає своїм посполитим. Тобто Росія починає збоїти. Ударна хвиля йде й по цифровій сфері. Час від часу гасне інтернет, перебої зі зв'язком, збої в навігації. Додайте сюди ще затримки в постачанні товарів, зниження довіри до внутрішніх перевізників, ви отримаєте справжній економічний удар, гальмування. Зараз і так впали перевезення на залізниці російській, тобто там завжди за рахунок вугілля обсяги такі наганялися. Але російське вугілля вже нікому не потрібне, російська вугільна галузь просто лежить мертва. Отже, економіка цієї війни міст насправді дуже вигідна Україні. Кожен долар, вкладений в безпілотник, це сотні й тисячі доларів збитків для агресора. І головне – деморалізація. Бо замість гучних ракетних ударів точкове системне болюче вигризання тилу. Психологічно це впливає ще більше. Це вже не війна лише на полі бою, це війна в головах.
в розкладах логістиків, у графіках перевезень, бюджетах регіонів. Щоб краще уявити масштаб проблеми, згадайте московський транспортний вузол. Вся е, російська логістика за історичними і географічними мірками замикається на Москву. Росія – це москвоцентрична держава. Там, щоб прилетіти із Пермі у Владивосток, треба спочатку прилетіти в Москву, а потім з Москви відлетіти у Владивосток. Отже, якщо все концентрується довкола Москви, то перевантаживши е, якраз московську агломерацію на кілька днів, і вся система зазбоїть, коли тисячі вантажівок, потягів, автобусів не зможуть оминути одне місто. Це вже не незручність, це вже колапс справжній. Цей ефект має одну назву – реверсна вартість, бо в цій війні дрон коштує менше, ніж збитки, які він спричиняє. І от перехоплення дрона може коштувати більше, ніж сам дрон. І таких атак дедалі більше. Тому Росія вимушена витрачатися не на наступ, а на те, щоб не зламатися зсередини. І тут не хочеться сміятися, бо ця війна нагадує старий ковбойський анекдот, де два герої змагалися, так би мовити, хто більше чого з'їсть. Отже, Росія живе в абсурді, і вона нарешті, по-моєму, почала розуміти, що правила гри змінює Україна, а не Росія. Росія побудувала якусь рамку, в якій їй здавалося, що Росія – це абсолютно домінатор, і Україні доведеться... Ну, тобто мова знову таки алегоричний е, Давід і Голіаф. І цей Голіаф був наскільки впевнений, що він масою розчавить, що тепер росіяни нервово курять, називається. Бо, по суті, якщо хтось пам'ятає, була чудова публікація генерала Залужного і генерала Забродського Financial Times, де ці два прекрасних генерали дуже чітко розписали єдину можливість перемогти для України – це технологічні новації. І якраз в цьому плані Україна долає свій маршрут дуже старанно, тобто в нас є прекрасні технологічні ідеї, але в нас є влада, яка виглядає так, що вона не зацікавлена е, в перемозі, вона зацікавлена в особистій наживі, але не в перемозі України. І це Абсолютно страшна ситуація. Страшна. Але ми віримо в те, що ми таки зламаємо цю падлю, цю падлючого Голіафа. Він зітметься. Не дарма колись його називали колосом на глиняних ногах. Чому? Звідки ця віра у нас? Та сучасна війна – це не лише фронт, це і повітря, і економіка, і психологія. Гібридна війна. Вони це оформили в поняття гібридної війни, але чомусь думали, що вони будуть гратися в гібридні війни, а всі решта будуть сидіти і працювати виключно за Женевською конвенцією проти них. Інколи від Женевської конвенції можна відступити. От маємо історію із Оттавською конвенцією про заборону мін. Врешті-решт Україна вийшла з неї і починаємо масово використовувати міни. Але якби ми не знищили свого часу три мільйони мін, мабуть би в Москві ще задумалися б, нападати на нас чи ні. Зараз мені нагадають про ядерну зброю. Ну, це не те, як кажуть, хоча таке нагадування цілком справедливе. Ну що, вітаємо з минулим святом військово-морські сили. Вони умудрилися провести просто блискучі операції і, судячи з усього, блискучі операції провело, провело головне управління розвідки. Зокрема, в порту Усть-Луга під Петербургом. Віримо в наші війська, віримо в наші технологічні можливості і в силу великого партнерства наших друзів з Україною.